Ну що, всім добрий вечір. От дивіться, зараз дев'ята година вечора, я тільки приїхав з Нової пошти, поотправляв посилки, прибіг додому з язиком на плечах, увімкнули світло, в дванадцять виключать, уже десять. Уже двадцять два тринадцять. Осталося, вибачте, херня, а ще треба щось їсти приготувати. Ну, знаєте, поділюсь рецептом. Я, конечно, не отношусь к э, зеленой вип-пиздоте, то есть, ну, там, если э, одлизувати первой леди, як це робить Клопотенко, тоді можна потрапити на шпальти газети «Тайм». Слава Богу, я не там. І если отсасывать у зеленых, то можна потрапити или в список забронированных, или э, на перші э, м, обложки журнала Forbes, вони э, пришвидшують е, перемогу. Ну, ви знаєте це все. Избранные. <clears throat> Я поближе к кухне, подальше от начальства, поближе к народу, подальше от пидорасов. Посему посоветую вам, поділюсь з вами своїм досвідом, як я готую швидко, коли ну зовсім уже часу немає, та ще кажуть, гості на порозі, тому що дійсно ще мають заїхати хлопці до мене е, по дорозі, теж їдуть на м, Краматорськ, хочуть заїхати, я кажу, заїдьте, я там дам чай, каву, цукор, енергетики, що пару копійок дам. Ну і понятно, що з дороги хочу нагодувати їх. Короче, розказую. Купив е, эти гомілки. В воді холодної сполоснув. Так, вибачте, з мене такий блогер, конечно, блогер. Так, уже перемиті, перебрані, зібрав. Так, і потім, значить, беремо майонез. Можна взяти мій бездрицький майонез з Сумської області. Я вам скажу, ребята, это майонез, наверное, последний с могикан, без э, эмульгаторов, стабилизаторов, красителей и всяких хрени. Потому що е, людина, яка його робить, вона його робить вже сорок років, понад сорок років. Її звати Надежда Константиновна. Константиновна, привіт. Це однокласниця, до речі, всеми ранее знаменитой е, Віри Ульянченко, яка була головою секретаріату Ющенка. Но Віра Ульянченко поки списувала Константиновни, Константиновна е, захищала, як вона казала, свої дипломи. От, значить, майонез Провансаль Олівія. Це без прав на рекламу якусь, щоб ви не подумали. Е, просто я люблю хорошу продукцію. Дивіться, щоб ви не думали. Откуда я родом, всі знають, Бездрик. От я з села Бездрик. Оце мій майонез. Но є ще такий майонез. Він теж бездрицький. Але в зв'язку з тим, що він в такій боксі, його составляюча зовсім друга. Бачите, яка? Оце майонез справжній. Оце справжній. Густий, настояний майонез, в якому сіль, перець, молоко, горчиця, олія і або яйце, або яєчний порошок.
Так, є. Далі. Ну куди ж без китайців? Чуть-чуть. Чуть-чуть, отак, чуть-чуть соєвого соусу. Потом малимончика. Літка малимончика, як казала Вірка Сердючка. Валька Зазегала всі свої. Так, і обична сванська соль. Но вона не обична. Її робить дедушка уже з п'ятдесят год він ними займається, травами, всякими спеціями. От у нього то я і покупаю цю соль. Так, вибачте. Я просто, у мене права рука паралізована, поэтому дуже погано держу камеру. А ліво я сиплю. Опа, есть. Есть. Вот так от. І можна ще чуть-чуть натерти. От у мене тут е, смесь про е, этих, м, спецій со Шри-Ланки мені привозять, коли хтось десь віддихає. І чорний перець. Я теж тоді сюди натираю. Як ви вже поняли, я все перемішав, причому мішаю я тільки цими руками. Почему? Потому що рибу, птицю, молодицю мішають руками, причому чоловічої натури. Далі. В Адамчика спрашиваю, чи все я добавив? Адам? Адам. Я все добавив? Адам. Потерянный кот. Потом виставляю. Ай, кастрюлю собі купив. Не можу. Радуюсь, як дитина мала. Я в ній зварив сьогодні компот і ще вспів. Ну, в реальному смислі слова успів, щоб ви понімали. Якраз тільки докипів компот і світ виключили. Картошку мундірку зварив. Так, тепер ставляю сковородку. Спасибо огромное подруге с магазина. Позвонила, сказала: біжи бігом. Сковородка чугунна. шістсот п'ятдесят гривень, да это халява. Ну, я реально взяв. Вона реально така, ну, класна чугунна. Так, розкалюємо сковородку. Потім беремо олію. Адам, це твоє стекольне для стекол. У мене олія. Олія теж безрицька, до речі, якщо що. Просто в зв'язку з тим, що наш підарас Гетьманцев, який відповідає за бізнес в Україні і податки, зробив все для того, щоб в Україні бізнес з-, скрутився, то е, наша фірма, ну, мого села, змушена продукцію відправляти на експорт в інші країни світу. Зокрема, дивіться, опять же, Безрик, Безрик. А куди їде? А їде, ребятки, не куди-либо как, а куди? Ну, давайте подивимося. А, тут немає цього адреса. Коротше, їде в скандинавську країну. Sunflower Oil. Це в Скандинавію. Тому що, що? Е, виробнику майонеза, причому якісного і олії, ефективніше е, відправляти якісну продукцію На експорт, чим продавати країні в зв'язку з умовами, з якими неможливо діяти як підприємець. От так от. Поэтому ви ніколи не спробуйте цю обалденну, без хімії, якісну продукцію. Ну, держава так розпорядилася. Вообще-то я олію не люблю лить на мясо или что-либо. Я или э, сли- э, сливочное масло, или просто на раскаленную сковородку кидаю мясо. Но в данной ситуации, так як часу дуже мало, я от прям ножом по серцю сейчас краю себе. Наливаю ці олії, стільки олії вилив. Розстрілять мене мало. От. І хочу попробувати прям чугунної сковородки з олією. Причому цієї мало олії я ще добавлю. Добавлю ще олійки. Е, от сюди я оці ножки зараз і закину. Но закину муку спочатку. А соус цей не буде пропадати, тому що в мене що? Правильно, уже лежить хек і жде своєї черги. В цьому соусі я цей хек з яйцем і пожарю. Посему беремо просто це все діло, домішуємо. Ну, вибачте, я вже не буду руки вимазувати. І по одному гомілки. Господи, чувствую себя просто Юлией Высоцкой, честное слово. Закидаем в пахучу, вкуснючу, безлицьку, мою рідненьку олійку. Я, кстати, коли робив безлику в заводі, я реально приходив і просто ложками пив цю олію. Тому що послевкусие цієї олії просто вам не передать. Ой, от тепер я блогер. А то кажуть, ви блогер, я вас узнала. Ви Оскар, ви блогер. Кажу, це для мене очень оскорбительно. Я не блогер, я волонтер. От тепер блогер. Так що вопрос. Може, мені реально остатися блогером і смішити людей? А я смішу людей. Бачиш, я знімаю відео на камеру, як я готую ножки. Ну, як готую? Порчу ножки. Хоча не факт, може, ще получится хороше. Обожаю сусідів, які приходять і спрашивають, що я роблю. Їсти готовлю, що я можу ще робити. Так, все, короче, ножки жаряться. Через деякий час покажу вам результат. Не засніть, почекайте. Ну, от как-то такой вид имеют тепер ці ножки. Ну і тепер їх можна просто вилавлювати, сіжувати. Не, пожалуй, я сейчас скажу. А де? А де? О, знайшов. Так.
Так. Все. Извините, что не по фэншую, зато как-то так. Не благодарите. В комментариях можете писать подяки и свои рецепты.